Гідравлічні випробування тільки розпочалися і проводяться. Зараз у нас гідравлічні випробування проводяться в районі Хімселища, частково район залізничного вокзала. Також це проводить гідравлічні випробування Черкаська ТЕЦ. Зі своєї сторони Черкаси Теплокомуненерго проводить гідравлічні випробування мереж від котелень по вулиці Онопрієнка і вулиці Кухарця. І паралельно, крім того, Теплокомуненерго проводить роботи із повірки лічильників газу на котельнях і реконструкцію газового обладнання на котельні по вулиці Онопрієнка. Проблеми будуть виявлені десь по завершенню першого етапу. Буде зрозуміло, яка кількість поривів. Наразі відомо вже там по три порива по Черкаській ТЕЦ, от, декілька поривів по теплокомуненерго, ну це воно буде потім. По магістральних Черкаської ТЕЦ ще буде три етапи. Поки що гідравлічні випробування проводяться відповідно до затверджених організаційно-технічних заходів і відповідно до затверджених графіків. Тому поки що ми не можемо сказати, як точної дати. Орієнтовно, наприклад, по теплокомуненерго це там 15 травня, але це залежить знову ж таки від того, як довго будуть повіряти лічильники. Якщо мережі ми там прогідравимо лічильники, на це впливає низка факторів, в тому числі і такі, які не залежать від підприємства.